Наше життя наповнюють закони. І є закони, встановлені людьми, є закони, встановлені Богом. Кого більше варто слухатись, ми нібито і знаємо. Але при цьому всьому, коли стикаємося з ними в реальному житті, то дуже важко нам відрізнити цю межу. Сьогодні з допомогою мудрості пустелі запрошую вас трошечки над цим зупинитись. Тому дуже радо. Welcome! Якось в скеті, в якому перебував Абба Мойсей, старші видали наказ, щоб усі без винятку постили. Але в той час до Аби хтось прийшов на гостину. Ну і він для них приготував їжу. От, і брати побачили, що в нього горить вогонь, значить він готує їжу. От, натомість не знали до кінця всієї правди. От, а може і знали, а просто не хотіли якось робити з того висновків. От, пішли до старших і донесли на нього, що або не слухається от вашого наказу і готує їжу. От, розслідивши цю справу, старші постановили винести такий собі словесний вирок. І в храмі, знаючи святе життя Аби Мойсея, при всіх людях сказали: «О, Абба, ти порушив закон людський, але до кінця зберіг закон Божий». Дорогі, складно, мабуть, нам і далі буде відрізняти ці речі, так? Закон людський і закон Божий. От, єдине, до чого вас цією розповіддю хотів би заохотити, щоб як би не було і що би не було, от ми завжди пам'ятали, що люди можуть дуже і дуже часто помилятися. Натомість те, що говорить Бог, ніколи не підлягає жодному сумніву. І людина, яка шукає передусім Його, вона справді, попри все, зуміє зберегти цю вірність, цю рівновагу. Тому якщо сьогодні ти не знаєш, чи слухатися більше того, чи слухатися більше того, то може варто шукати відповіді навіть не в конкретних тезах чи в конкретних якихось законах, а в тому, наскільки Бог для мене справді дорогий, великий, і наскільки Він справді займає перше місце у моєму житті. Дорогі, хай Дух Святий в цьому нас попровадить, допоможе і відкриє для нас цю велику таємницю, щоби ми завжди вміли йти доброю дорогою, а закони, яких слухаємося, завжди провадили нас до святості і спасіння. Дякую вам і до зустрічі. Па!